У ДТП на Хмельниччині загинув чернівецький священник Дмитро Винник. Трагедія сталася у понеділок о 5:30 ранку біля села Червона Зірка. Буковинець, не впоравшись із керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з хмельницьким хлібовозом. Разом з священником у машині були його дружина та четверо дітей. Дружина Ірина була доставлена в реанімаційне відділення Хмельницької обласної лікарні, де від отриманих травм померла. За попередніми даними, отець Дмитро заснув за кермом, повідомляють у Хмельницькому ДАІ.
Водій автомобіля «Мерседес-Бенц» загинув на місці пригоди, а також в реанімаційному відділенні Хмельницької обласної лікарні загинула пасажирка автомобіля. Четверо пасажирів, діти, двоє дітей 2001 року, 2002 та 96 року були доставлені в дитячу міську лікарню.
Діти отримали численні травми різного ступеня важкості. Наразі вони перебувають у Хмельницькій дитячій лікарні. Водій хлібовоза також доставлений до травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні. Подробиці аварії з'ясовує слідство.